Я все помню, все прекрасно помню. Командиру блокпоста, там, чи, чи начальник блокпоста. Командиру сказали, що, коротше, попробуємо спасти. І все. Ну, зараз ти як споминаєш, як наче як це сон. Не страшно, ти просто не розумієш, що з тобою робиться. Так з тебе та кров хлеще, в общем, ну, да. Ти знаєш, ти помреш, да, от ти все стікаєш, от тут. Там пацани плачуть коло тебе, але ти, ну, як... Ну, це вже після того вже усвідомиш, там рік пройшов, полтора роки, блін, там, що ти був на такого від смерті, там, на, на, на грань. Ну, тоді ти не розумієш. Потім вже, да, очнувся, я побачив, що, блін, у мене двох ніг нема. Я вже побачив жінку, що стоїть. До мене, да, да, туди приїхала. Вже побачив живот, яке був. Я радий був, що я жив. Не боявся ні грама. Не боявся, я вже навіть і змирився з тим, що я буду на коляскі. Серйозно. Я не думав, що я на протези стану. Вже я в Артемовську, це чотири дні після операції, я вже почав вже думати, як. Я, я тоді я перший раз на коляску в Артемовську сів. У нас же ж немає ні школи ходьби, ні реабілітації, нічого немає. Є у нас протезисти, є протезні якісь там частні протезні заводи і все. Дають мені, чіпляють мені протези самі прості і відправляють мене додому. Я вже навчився ходити, пішла, пішла реабілітація. Жінка вже з животом вже, ну, вагітна, вже мене водила по... Ну, вона ж їздила ще на роботу, але коли вона приїжджала, я вдівав протези, ми ходили по, по подвір'ю, вчилися ходити. Там дивилися в планшеті, як ці американці ходять. І мене аж в лютому нас, в лютому місяці відправили на школу ходьби. Це п'ятеро чоловік, які були перші спротезіровані і яких було поранення, ну, кінцівок вище колін. Всі чотири чоловіка були це з, з одною ампутацією, а я був один, що, ну, коротше, бонуси. Джекпот виграв, у мене була двойна, двойна ампутація вище колін. Я був перший такий поранений.
Ну, з такими протезами взагалі люди ходять за кордоном там?
З одною ампутацією.
З двома.
З двома, я один перший, якому поставили з двойною ампутацією. Я ж кажу, що з Германії приїжджав якийсь мене чел, там фоткав, знімав і казав, що це вау. А ще такого не було. тридцять відсотків тільки ходять. сімдесят відсотків сидять на візкові. Тут його треба, диви, воно все тобі давить у пах. Оце все, це все, железяка аж доходить аж до паху. Одна і друга. От в мене там п'ятдесят кілограм, да, весу. І оце все в ці чаші впирається. Це жме, давить, це ти падаєш все время. Та ти, ти равновесие нормально не можеш тримати, ти все время у напряжонки. От ти спокійно ходиш, ти собі став і ти не задумайся, як ти йдеш. А я кожен шаг продумую наперед. Коли голольот, ноги роз'їжджаються, можна і на шпагат сісти. І це кожен божий день, це натирається, це, це черяки, це рани, ну, це больно.
Треба себе переламати, через оце все переступити, а це дуже тяжко. І кожен божий день війна самим собою.
Ти сам себе поставив на ноги, фактично.
Ну, да, і знаєш, тим стержнем поставив. І допомогою родичів, допомогою волонтерів, допомогою молитвами людей. Ти знаєш, що ем, ти не маєш права, коли до тебе приходять і тобі, ну, тобі якось хочуть допомогти, ти не маєш тоді права опуститися. Тобі треба тільки вперед, бо ти в їхніх очах просто-напросто потухнеш.